А тут в мене живуть два інвертора. Один можна зремонтувати, але замовнику дорого, він відмовився. Він же в мене третій чи четвертий місяць лежить. Я пару раз нагадував, відповідно ще разок нагадаю. І якщо не забере, то відремонтую, напевно, продам. Ну і як мінімум вирахую за відповідальне зберігання, адже воно займає місце, я через нього не сплю, бо несу відповідальність, тому халяви на халяву не буде. Знизу в коробці інший інвертор, ми раніше до нього дивилися, ми йому зремонтували силу, але виявився мертвий процесор. От пройшло теж два-три місяці часу, а може в два рази більше, і замовник якось вибив з китайця плату. На платі є наклейка Quality Passed. Це якби має намікати, що вона, напевно, жива. Тепер залишилось зрозуміти, чи то така, як треба, будемо ставити і дивитися, чи запрацює інвертор. Для заміни мозгу глибоко лізти не треба. Тут ми собі вишпортуємо плату керування. І бачимо, що в принципі вона така сама на вигляд і по структурі. Маркування теж збігається. Відповідно, переключаємо конектор і пробуємо вмикати. Підключаю батареї. Інвертор на сорок вісім вольт мав би бути. Вмикаю. Є запуск проца. Щось воно показало. І... І вирубалося. Що це значить? Йому мало напруги чи щось не так? Батарею показує половину. Фаулт нема. А чого він виключився? Добре, давайте заживемо від мережі. Виключив. Включив. Є запуск. двісті вольт двадцять бачить. Впав у фолт по сонцю. А чому по сонцю? Виключив двісті двадцять. Щось йому ще по сонцю не подобається, але ж по сонцю його не чіпали. Що за геморої, блін? Ясно, понятно, треба буде розбирати знову. І знов дивитися ще до сонячної частини. І так, геморойчик. Значить, була відновлена сила деталі замовника, було відновлене керування, виліз мертвий процесор. Чекали пару місяців, приїхала процесорна плата, поставили. Індикація появилася, процик запустився, вирубується. При включенні від мережі третя помилка – це є низька напруга інвертора. Напруга на інверторі не піднімається взагалі шість вольт. І появився запах. Бачив підключені сонячні панелі, коли вони не були підключеними. З панелями все нормально, силова частина ціла, не зрозуміло, що воно хоче, тому панелі поки що в сторону. Стосовно виключення від акумулятора і запаху знайшов ось тут, де відновлював канали живлення.
Відео десь за посиланням там має бути. Багато працював з тим інвертором. Все було нормально, воно запускалося, а тепер догорів інший канал. Тепер дивлюся, куди той канал йде, чому він догорів і що з тим можна зробити. Тому що тоді я запускав і нічого не диміло, не горіло, він постійно давав живлення вторинні, просто процесор не виводив менюшку. Тепер, коли менюшка виводиться, догорів ще один канал. Одна частина живлення вигоріла ще в власника, друга після включення з живим процесором, поміняв, потім третя задиміла, поміняв третю, задиміла перша, і тут до мене дійшло, щось не сходиться. Адже пробитого по силовій частині немає, коротких тут немає, горить тільки живлення і горять стабілітрони. А це ж проміжний блок живлення, перетворювач ді сі ді сі. Він заживлюється через діод від іншого, від якогось іншого перетворювача. А що якщо він помпує забагато? Тобто попередній генератор не має зворотнього зв'язку або він працює неправильно. І тут получаються завищені напруги. І десь перетворювачі витримують, а слабенькі стабілітрони не витримують. Проблему треба шукати не в цьому вузлі, треба шукати глибше. Тобто проблему в вигоранні стабілітронів в цьому вузлі треба шукати не в навантаженні цього вузла, а ось трансформатор, ось діод, і ось пішла накачка його, генерація ейч еф пі ві плюс сигнал. Треба шукати цей сигнал, він живе ось тут. І це є основний перетворювач живлення інвертора. Тут формуються плюс п'ять, плюс дванадцять, плюс-мінус п'ятнадцять вольт. І все закручено тут. Ось з трансформатора знімається цей сигнал, і тут щось не альо, тут завищене, скоріше за все. Ось транзистор силовий. Це вихідні обмотки, а кудою йде зворотній зв'язок. Керує транзистором УЦшка. Ось вона. І фідбек, друга нога, йде через транзистори, знімається з обмотки Т Ікс дев'ять. Треба шукати по факту маркування цього трансформатора, дивитися, де він є, і що відбувається з колами зворотнього зв'язку. Бо явно на цьому вузлі, точніше не явно, а скоріше за все, є зависока напруга, тобто він помпує лишнього. А ось ці вузли на платі. Одна УЦшка, друга УЦшка. Хтось з них софт-старт, по-моєму, а хтось з них, власне, перетворювач. І три трансформатори. От в цьому куті треба зрозуміти, хто є хто, і шукати по обв'язках. Дурдом веселка.
Дивлюся на плату, а там е- керування. Фідбек сидить на землі. Дивлюся на схему, воно і на схемі так. Тобто, получається якась дурня. Виходить, що фідбек не задіяний в контролі напруги. По струму контроль не може бути виходу, це як захист, режим роботи. Відпадає. Задається частота ось цими колами референсними. Комп в перший вихід через оптопару Light to Disable. Сюдою теж ні, тому що не дивлячись на те, що тут є якісь кола стабілізації, ось є елемочка, напевно. Використовуються напруги стабілізовані після стабілізаторів лінійних, тобто вони не можуть знати, що відбувається на трансформаторі. Мучусь сам і мучу інвертор. Лажу, шукаю, розумію, що щось не так з напругами, розумію, що ті всі стабілітрони горять не просто так. І знаходжу, що дванадцять вольт з попереднього джерела не стабілізовані, валять аж тридцять вольт. І схема включення не, не типова, ми вже бачили, що вроді якби зв'язку немає, але через оптрон включення-виключення також організований зворотній зв'язок по дванадцяти вольтах. Міняю стабілізатор, не помагає, оптрон міняю, не помагає, лажу, перевіряю всі резистори, і як тільки трогаю один резистор на дванадцять кілоом, він мені розполовинюється. Ось воно де проблема, от що мені біду робило, як він тріс, чому, незрозуміло, тут було не паяно, було залито лаком все. Міняю резистор, в мене появляються стабільні дванадцять вольт. Але це ще не кінець, тому що далі були проблеми з стабілітронами. Відповідно, наново вимінюю стабілітрони. Вроді як оптопари не попробивані. На останньому стабілітроні залишається ка зе. Міняю кераміку, десь вона тут в мене лежала така дрібненька, що фіг знайдеш. Одним словом, знайшов, міняю. Тепер в мене напруги в нормі. Тут напруга в порядку, нічого не коротить, нічого не димить від акумулятора, але при спробі включення він чомусь мені виключається. Такого бути теж немає. Ось, є запуск, запускається менюшка, і він бачить сонце. Сонце, якого немає. Тепер далі треба танцювати довкола сонця. Єдине, що ще наведу порядок зі стабілітронами. Ще трохи ковиряюся, збираю, підключаю, маю запуск від двісті двадцять. Тепер сонце він вже не хоче, не бачить. Це вже добре. Є спроба запуску і дев'ята помилка. Це теоретично та помилка, з якої саме все починалося. Soft start. Що таке soft start, ми вже знаємо. Ми вже стикалися з вузлом soft start колись. Лізу знову. Блін.
Уже й не пригадую, що я вам не розказував, не показував. Розібрався з проблемами живлення. Вияснилося, що один перетворювач спалив другий. І перший перетворювач має два нестабілізованих виходи. От один нестабілізований виход спалив перетворення по вихідному каскаду, що я казав, що не налазить, не розумію, як транзистори цілі, а керування погоріло стабілітрони. А другий якраз заживлював вузол плавного пуску. Відповідно, якби і погорів цей вузол. Розібрався із ним. Вмикаю від батареї, дивлюся, що вийшло. Маємо запуск. Як бачите, вже сонця він не бачить. Стартанув, реле спрацювало і ні помилок, нічого. Чому? Клацає реле, показує вихід напруги і напруга занизька. п'ятдесят третя помилка, не піднімається вихідна напруга. Це називається продовжаємо продовжать. Тобто тепер дев'ятої помилки немає, софт-старт пішов. Тобто на банках має бути номінальна напруга, зараз це перевіряю. Там би мало бути десь чотириста-чотириста п'ятдесят вольт. Але немає виходу. Тобто не тільки стабілітрони, мабуть, там є якась ще проблема. двадцять один вольт на банках. Вмикаю. Пішов софт-старт, є напруга піднімається. триста п'ятдесят спрацювало реле, а вихід вісім дев'ять вольт, вісімнадцять. І падає в аварію п'ятдесят третя. Та. Отак крок за кроком топаємо далі. Від мережі байпасом іде, але чомусь не заряджає акумулятор. Це теж незрозуміло. І клацає релюшкою чути. Такого бути не має. Ось вихід від мережі і переходжу на акумулятор. Якщо я перейду на акумулятор, падає в шосту помилку. п'ятдесят третя помилка – це помилка інвертора. Плавний пуск інвертора. Ще інша помилка, шоста. І навіть заряд не працює. Як мінімум дві проблеми. Що ж за напасть? Стартую від батареї. Реле не клацає і виключився знову. Поведінка міняється. Кожного разу щось нове і інакше. Дурдом. Дуже древній інвертор, що мене мучить. Той, що міняли плату, міняли транзистори, китайці присилали. Той, що мав прихований дефект з заводу, де валило завищені напруги по всіх каскадах і попалило його вздовж і впоперек. І не могли зрозуміти, що було першопричиною.
Ото далі він мене мучить, вже низьковольтний каскад повністю працює, вже є висока напруга на конденсатор, чотириста двадцять вольт піднімається. Вже ми знаємо, що софт-старт в тій моделі на сонячному організований, і без сонця він не буде працювати. І вже знаємо, що він стартує, піднімає високу напругу, запускається синхронний випрямляч, він тут чотири транзистора праворуч. А гашміст нарізки синуса не хоче працювати. Ото розбираюся, що з ним не так і якого цікавого висновку я прийшов. Ось, наприклад, якщо запустити інвертор в роботу, щоб мене десь не гепнуло, то можна побачити, що з чотирьох транзисторів на трьох норма, а на одному не норма. Ось від'ємна напруга закривання вже появилася. Зараз піде відкривання. Ось. Шим валить. Але, по-перше, від'ємна якось досить низька чомусь. Мінус п'ятнадцять вольт. Ну, може і не проблема, але амплітуда відкривання є трохи замалою шиму. І вона валить від мінус п'ятнадцять, там щось до плюс з копійками невеликими. Тобто амплітуда неправильна. Але на третьому каскаді, ось тут я на третьому транзисторі, в мене виходить взагалі якась єрунда. Ось можна побачити, що від'ємна напруга п'ять вольт, а коли стартує генерація, получається додатня постійна без шиму. От від цього каскаду і починаю танці. Як то в нас буває, завжди з кожною хвилиною цікавіше. Ось цей третій каскад, на якому є перекос напруги і проблеми з шимом. Але керує ним ось ця оптопара. Якось воно так тут перекособочено. Тут є чотири оптопари на чотири транзистори. Підмішування сонця п'ята. Тут вона очевидно йде. А ось ці чотири за вихідний гашміст. І третій керується другою оптопарою. Друга оптопара на цьому каскаді живлення. І перевіряю, що тут є, чи проблема в оптопарі, чи в її холодній стороні, що мало ймовірно, скоріше по виходу, враховуючи, що тут було завищене, скоріше за все оптопара або щось знову ж таки упустив ще в живленні. Розбираюсь. Чуєте, рідненькі, а в мене продовжується процес повільного перетворювання в чоловічий статевий орган. Я без задньої думки замовляю оптопару, міняю, бо впевнений, що біда тут, бо гарячу сторону продзвонив, транзистор ціл, обв'язка ціла.
Якби висока в мене піднімалася, навіть щось воно там пробувало, а по низькій дивлюся, в мене ж воно не працює, тобто поміняв оптопару, та сама проблема. Перетрясаю холодну обв'язку. З дванадцяти вольт тут є пара низькоомних резисторів, висока має бути постійно і закорочує оптопару транзистор. Керування з діода приходить з плати керування. Так от, по цьому каналу проблемному в мене високий рівень піднімається, а імпульсів немає з плати керування. Я вже порівнюю з сусідніми каналами, але ж, блін, плата керування в нас нова і по холодній стороні в нас нічого не горіло. То що ж, блін, получається, проблема таки на цій платі, знову лізем до неї, позначив собі ножку. Продовжаємо продовжать. Ось вона, плата керування, що приїхала з Китаю. Якщо до неї придивитися, можна побачити, що була паяна епромка і були паяні ось ці дві тельки. Це є операційні підсилювачі. Але нас цікавить інше. Наша проблемна нога приходить ось сюди, на одинадцяту ногу у Еленки. Дивлюся даташит у Еленки, паяюся дротами, бо тут немає як підлізти в робочому стані інвертора. І будемо дивитися, чи приходить на вхід у Еленки сигнал від проца на керування цим каналом. І мені вже здається, що я схожу з розуму, але ні. З у Еленки йде на блок здвоєного транзистора, з нього на процесор через резистор. Ось канал з процесора один, який працює. Бачимо, імпульси валять. А тепер беремо наш проблемний канал напряму з процесора. Отак в прямому ефірі, щоб не думали, що я схожу з розуму. Вмикаю. І в результаті маємо високий рівень з процесора без генерації імпульсів. От вам і звідки помилка, от чому воно не працює. Получається, що плата, що китайці прислали, не повністю робоча. І от курче, рік часу вже маринуюся з тим інвертором. Ну, не рік через мою вину, є купа інших нюансів, затримки з постачанням деталей, з думкою власника. Але от знов прийшли в тупік, вийшли в початкову точку. Ось у Еленка, її виходи, її входи, шостий наш, ось іде на п'ятилапку, це, мабуть, здвоєний транзистор, захисний діод, резистор підтяжки і ось звідси йде на процесор. Наш проблемний канал приходить напряму на процесор. От тобі і кінцева.